З 450 хат, що налічуються в селі Ярове, у понад 100 ніхто не живе, а в жилих домах мешкають по одній-дві людини. Хата для жителів Бессарабії посідає головне місце. Вона – колиска роду, мрій та надій. Але всупереч цьому багато жителів села Ярове її залишають. Про історію Ярового, його сьогодення та майбутнє поговоримо із головою села 4 скликань з багаторічним досвідом. Болгарин, рід якого ведеться ще з переселення, пам'ятає, коли село квітло і бачив, як спустошувалось.
Тук съм роден от той село и от той село моите предци всичките от той село.
Я народився у цьому селі. Із цього села родом усі мої пращури.
От самого начала, когато се образува селото, моите предци са тук на гробища заровени.
З самого початку, відколи заснували село. Усі мої предки лежать тут на цвинтарі.
Семията ни у нас голяма.
Родина в нас велика.
Моя баща всю жизнь тракторист, моята майка рабоча.
Мій батько все життя працював трактористом. Мати була простою робітницею.
Короче, рабочая, простая семья.
Словом, звичайна робітнича родина. У 1977 році мене обрали головою сільської ради.
1977 година избрахме председатель сельского совета, один из наймолодших председателей в 26 лет практически.
Я був одним із наймолодших очільників. Мені було майже 26 років. І обіймав цю посаду до 1990 року.
Проработал до 1990 года. 13-14 лет.
13-14 років.
В 2006 година избра председатель сельсовета повторно.
У 2006 році мене обрали головою сільради повторно.
Повторно до 2008 година.
Повторно до 2008 року.
На судьбата не трябва да се жалваме никой път, както каза батюшка, спасибо, че Господ надържи, спасибо на него, че сме в нормальном состоянии сейчас.
Ніколи не треба нарікати на долю. Як казав наш священник, дякую, що Господь нас береже. І дякую, що ми нормально почуваємося зараз.
Се основа 1830 година, до да переселенци, до да Ямпольский район, Болгария,
Село засноване у 1830 році. Переселенці прийшли сюди з Ямпольського району Болгарії, з села Роза.
село Роза. До да 100 свыше 100 семей.
Їх було 100, понад 107 осіб.
И первое поселение беше не в тази балка, ами через балку, следующая балка, поселението там се поселиха нашите хора и там чума, через бряг се връща.
І перше поселення розташовувалося не в цій балці, а в тій, що через одну. Там поселилися наші люди. А через час там поширилася чума, і вирішили перейти на той берег, щоб позбутися цієї хвороби.
Казали, трябва да бъде через бряг.
Бо сказали люди, що село має бути на іншому березі.
И се поселяват нашето село в тази балка, дето сега стои.
Тоді вже оселилися у цій балці, де зараз наше село стоїть.
В тази балка няма ни на север, ни на юг села.
У балці більше немає сіл ні в напрямку півночі, ні півдня, тільки наше село.
Сад нашето село.
Уявляєте, згідно з першою ревізькою казкою, перепис податного населення, у 35-му році тут жила 101 родина.
Представляете? Первая ревизская сказка, 35-та година, имали си 101 семья, 800 до 900 человек.
Від 8 сотень до 900 людей.
Вот 59-та година, ревизска сказка, по ревизской сказка нямам 146.
Відповідно до ревізької казки 1859 року, у нас проживали вже 146 родин.
За 12 лет от 50 до 60 семьи село се увеличи.
За 12 років село збільшилося на 50-60 родин.
И там постоянно се увеличиваше.
Надалі кількість населення тільки зростала.
И гато уже се познава, че малко земята на хората тук, нашето село се дели.
І вже коли стало зрозуміло, що людям тут не вистачає землі, наше село поділилося.
Отиват
Люди почали переселятися в інші місця
на други села, образуват други села.
і створювати інші села.
Скажем, нашия Гюльмянов, в Тарутински район има село Нов Гюльмянов.
Наприклад, наше село має назву Гюльмян. В Тарутинському районі є село Новгюльмян.
Тук Стария Гюльмянов се считава, Гюльмянов поранешно.
Тут Стар Гюльмян. Гюльмяну, як раніше казали.
Там Нов Гюльмянов, всички выходцы от нашето село.
І там, у Новому Гюльмяні, всі вихідці з нашого села.
И имаме в Молдавията, Нижния Албата, тоже выходцы от нашето село.
У Молдові є село Нижня Албота. Теж вихідці з Ярового.
Наше село се закорени, аз ви кажа, в 77-та година, аз ви казах, свыше 2000 человек.
Люди укорінилися в нашому селі. Я вам скажу, що у 1977 році тут було понад 2000 людей.
Пък сейчас, наверное, не знам, 200 има домохозяйства, няма, не мога да ви кажа.
А зараз, напевно, не знаю, чи є хоч 200 домогосподарств, не знаю, не можу сказати. З місцевою пропискою багато, але вони не живуть тут.
Прописани много има. Но живеят. Те си, нека тысячи няма.
А так їх, ну, навіть 1000 не буде. Людей 800.
Человек 800.
Уїжджає господар, полишає хату, своє село і обривається рід. З плином часу руйнується хата й надії на повернення.
Много години назад на тази двор беше проведен обряд, защото да се държи крепко.
Багато років тому на цьому дворі провели обряд, щоб дім тримався міцно.
Наследниците на този двор взимаха вилка и
Спадкоємці цього двору брали виделку і встромляли її у стіну,
забучваха от стената, като двора да се държи много години крепко.
щоб дім стояв міцно багато років.
То уже много години не пада хич, той се държи се тъй.
Вже протягом багатьох років він зовсім не розвалюється, так само тримається.
Гад наследниците се махнаха, оставя този двор, те взеха вилката с себе си.
Коли спадкоємці поїхали, покинули цей двір, вони взяли виделку з собою.
Но там се остана следите, както вилката беше, не видяхме и на нас разказваха се тъй.
Але там залишились познаки від виделки у стіні. Ми бачили, і нам це також розповідали.
Аз бях 4 години, като те се махнаха от тук.
Мені було 4 роки, коли господарі поїхали.
Помня още една древничка бабичка да седя тук и го взеха и се махнаха.
Була ще старенька бабуся, яка сиділа тут, але її взяли з собою і поїхали.
И то аз съм сейчас 12, има много развалений.
Мені зараз 12 років. Багато будинків валяться, багато валяться.
У нас година играем, сейчас полный страх.
Торік і гралася там, а зараз вже боїмося.
Казвала, че там имало много призраки.
Подейкують, що там багато привидів.
То разбираме, че то и неправда.
Зрозуміло, що це неправда, але про цей двір говорили.
Про този двор казвала. Там очень много къщи,
Дуже багато кімнат, там можна загубитись. Багато кімнат.
Много къщи. Той върви и се не слой.
Він йде так і так. Ми у хованки граємо.
Има прятки играем.
Там багато кімнат і є де сховатись.
То много къщи има где да се скриеш. Вътре у къщи има кладенец.
Всередині хати є колодязь. Я б хотіла мати такий дім, а там, щоб жили вони, і я спостерігала за ними з цього вікна. Разом залишимося. Так. Якби тут був хороший ремонт, тобто дизайн, то тут було б нормально жити. Іди сюди.
От България дошъл тук Щерьов, бащиванджи Щерьов, с три сина и една дъщеря.
З Болгарії прийшов сюди Щерьо, Башиванджи Щерьо, з трьома синами та однією донькою.
Моя прапрадядо, той се родил тук.
Мій прапрадід вже народився тут.
На моя дядо, дядо му се родил тук, Георги.
Це дід мого діда. Він народився тут. Георгій, ім'я мого сина зараз.
Моето име сега.
За книгою Щерьо, Герго,
По книгата. Щерьо, Гергюх, не, Георгио, Ивану, Колю, Гергю, Колю.
Гергіо Іван, Микола, Гергіо Микола. 6 поколінь.
Шест поколения. Аз съм шесто поколение.
Я представник 6-го покоління тут.
От всичкия род у мене, аз го изведах на моя дядо, всички неговите брати знам, сестра му знам, децата му, децата им знам кои са, на децата им децата знам.
Весь свій рід я вивів. Знаю всіх братів мого діда, сестру його знаю, знаю, хто їхні діти, і дітей їхніх дітей знаю.
По мамината линия
По маминій лінії. Відомостей мало.
слабо май.
200 років – це не так багато в контексті світової історії, але так багато, щоб втратити пам'ять, родовід та зв'язок поколінь.
Аз бях в България два или три пъти бях в България.
Я був у Болгарії двічі чи тричі,
А пък село Роза бяхме ходими да ги приглашаваме на празник села.
а село Роза ми відвідували, щоб запросити на свято села та відкриття будинку культури.
Открития дом културы.
Ми поїхали, познайомилися з тамтешніми людьми, запросили їх, і вони приїхали в гості.
Отидаме, се познакомим, пригласим ги, дождаха на гости и млади, и стари.
І молоді, і старі.
Аз отида при председателя въпроса да вземе най-стария челяк от той село.
Я попросив сільського голову привезти до нас найстарішу людину в Розі.
Те го доведаха.
Його привезли. 84-85 років було тому діду.
84-85 лет на дядо.
Ми влаштували концерт.
Но ние тук да правим тоже сводный концерт. И гато начина нашите да показват концерта, песните, танците, той дядо зарева.
І коли наші почали виступати, показувати пісні, танці, той дід заплакав,
Седна на колени и казал: Бог здраве на вас да ви дава, че ви да има.
упав на коліна і сказав: «Най вам Бог дає здоров'я за те, що ви є.
Вие съхранихте нашите традиции, нашия език и нашите танци.
Ви зберегли наші традиції, нашу мову і наші танці.
Вие ги съхранихте.
Ви їх зберегли. Ми не змогли цього зробити.
Ние там не можем да ги съхраним. Там уже съвсем друго.
Там вже все інакше».
Но тако трогателно беше, тако трогателно беше, аз не мога да ви предам.
Це настільки зворушливо було, не можу вам і близько передати.
Нам близька та дорога наша культура. Все подаємо їм приклад тим, що ми ходимо у школі в такі роки. Все спонукаємо їх: ходіть, танцюйте. Але щось не хоче нинішня молодь. Вони лише в телефонах сидять і нічого іншого їм не треба. Поки вони тут, ми залучаємо їх до танців. Щоб танцювали, вчилися, щоб бачили. Все-таки це болгарський танець, болгарська мова, болгарські традиції. Болгари – це найважливіше. Не можна це забувати. Це найголовніше, так. Раніше, коли їдеш в Одесу, свого часу я там навчалася. Було дуже приємно почути там болгарську мову. Мовляв, болгарин, треба його послухати, поговорити, щоб почути болгарську. А зараз болгари є всюди. Це добре, дуже добре. Ми пишаємося тим, що є болгарами.
Якщо нічого не змінити, не буде кому пишатись своїм корінням, не буде кому передавати пам'ять.
У ті роки, близько 20 років тому, село було зовсім інше. І більше, і наче більш квітуче, багато людей було. А зараз, ну, що сказати? Як на мене, всюди така проблема переважно.
Тогава беше как?
Тоді голові було легше працювати,
Для председателя проще.
тому що була організація, якій ти підпорядковувався.
Потому что имаш който над главата. Скажем, райисполком мисли за тебе, райком партия мисли за тебе.
Наприклад, райвиконком твоєю роботою цікавився, райком партії не забував перевіряти. Можна було поскаржитися, мовляв, те треба, се треба, ну, начебто, розумієте, думали про тебе.
Там иди се пожалуй, той трябва, там, ну, вроде бы, понимаете, мисля, сегашното, никой не мисли за тебе.
А зараз ти сам по собі.
Ти, както ти се поставиш до хората, както ти се поставиш до хората, както хората ще възприемат и които инициативи ти ще ги предлагаваш на хората, като ти вярват на тебе хората, щото ще стигне.
І важливо, як ти сам себе поставиш перед людьми, як люди тебе сприйматимуть. Та які ініціативи ти пропонуватимеш людям. Коли матимеш довіру людей, щось вийде.
Аз ви кажа, първото председателство не беше но бездорожие в село страшнейшее.
Скажу вам, що моє перше головування не було легким. Бездоріжжя в селі жахливе.
Кали, кал, детките в школата ходят, не знаят как да минат.
Ями, грязюка. Дітки до школи йдуть, не можуть пройти.
Тъй кал беше.
Таке болото було.
Сетне
Потім я з директором радгоспу поговорив і запропонував,
там беше директор совхоза Челяк, поприказваме, дай, ще ни помогнете, ще ни дадете на нас материал, пък аз ще организирам да направим до всеки един двор тротуарчик.
щоб він допоміг та надав матеріали. А я мав організувати, щоб до кожного двору зробили тротуар.
И тогава с хозяйството отиде навстречу, и аз с хората приказвам, и хората ме поддържаха, и до всеки един двор ние носихме материал, цемент, песок, там щебень, и всеки един си правеше
Тоді радгосп посприяв нам. Я поговорив з людьми, вони підтримали мою ініціативу. І до кожного двору ми носили матеріал. Цемент, пісок, щебінь. А кожен вже сам стелив тротуар біля дому.
Аз ще кажа, тогава хората повярват, че може сами каквото да направим.
Скажу вам, відтоді люди повірили, що можна самотужки щось зробити. Також заасфальтували село.
Заасфалтирахме селото, събрахме село, тъй, все.
Зібралися всім селом, так і так, все.
И буквально за една година всички улици заасфалтирахме.
І буквально за один рік ми покрили асфальтом усі вулиці.
Ну, пък ударта уже пошло дело.
А вже потім пішло діло на спад.
Хозяйство начина.
Господарство почало розвалюватися.
Во-первых, закрия фермите, рабочи места няма, хората начинат да извадват от село.
По-перше, закрили ферму, робочих місць не стало. Люди почали виїжджати з села і...
И аз ще кажа, в 78-та, 9-та година толкова имаше желающи да се строят новостройки в село, нямаше място где да вземе в село.
Скажу вам, що у 1978-79 роках було стільки охочих зводити новобудови в селі. Не вистачало ділянок для цього в селі.
Нямаше място.
Не було місця. А зараз село опустіло, пусте село.
Пък сейчас от 50% домов Пустия.
Близько 50% будинків пусті. Спустошені і все.
Хората ги няма, старите хора измират, младите не се връщат и в основном Одеса.
Людей немає. Старі помирають, молоді не повертаються. І переважно їдуть в Одесу.
Ну, вроде бы там за границей няма много хора, но в основном Одеса.
Начебто за кордоном небагато людей. Переважно всі в Одесі.
Одеса убира хора, поглъщава.
Одеса забирає людей, поглинає всіх.
Пустіють хати, пустіє й школа. В 2006 році в ній навчалися 171 учень, а в 2017 лише 78 учнів. При цьому 1960-ті роки в школі навчалися близько 700 учнів.
У нашому класі було 7 учнів. Один хлопчик пішов, і зараз нас 6. Всього у школі понад 60 дітей. Та зараз ми випускаємо 11 та 9 класи.
Зменшується кількість жителів села. Йде старе покоління, йдуть з ними і релігійні традиції. В 1895 році було зведено нову будівлю церкви, яку освячено на честь святого Георгія. В 1961 році Георгіївську церкву було знято з реєстрації, закрито, а пізніше зруйновано.
Наша церковь, где находится сейчас Дом культуры, беше прекрасная, красивая, хубава церковь, но го развалиха.
Наша церква, на місці якої зараз стоїть будинок культури, була прекрасною гарною будівлею. Але її зруйнували. На її місці побудували будинок культури.
И на то место построили Дом культуры. Около 50 годин
Близько 50-х років у селі Гюльмян не було церкви.
Гюльмянах селото нямаше черква. Аз самия съм родом Виноградовка, това съседното село.
Сам я родом з Виноградівки, із сусіднього села.
Там тоже самая черква беше очень красива, но те не развалиха до основания.
Там церква теж була дуже гарна. Але її зруйнували дощенту.
И в 61 година моя родитель, моя баща пострада, го посадили в тюрмата на 3 години, за то, что защищава да не събарят черква.
У 61-му році мій батько постраждав. Його ув'язнили на 3 роки, тому що він не давав зруйнувати церкву.
Ну и то есть от себя, я когда дойдох тук на работа, в 11 година се посъветвахме и решили да построим церковь.
Він відсидів свій термін. Коли я прийшов сюди на роботу у 2011 році, ми порадилися і вирішили звести церкву.
Пригласили наши строители, предложиха построим эта церковь из дерева.
Ми зібрали наших будівельників та запропонували звести дерев'яну церкву.
Дали добро.
Дали добро.
И 25 октября 2012 года правим открытие 9 годин, как тут я у нас служит.
І 25 жовтня 2021 року ми відзначили 9 років, відколи церква у нас служить.
Одно хлопоче, малко прихожане ходят.
Одне погано, що мало вірян приходить.
Ой, это больная тема, наверное, для каждого из сельских приходов, знаете.
Це болюча тема для кожного із сільських приходів, напевно.
Вообще, человек 8-10 стоит на службе, но не всегда.
Взагалі людей 8-10 стоять на службі, але не завжди.
По праздникам приходит человек 15-20, и тоже очень редко.
На свята приходять 15-20 людей, і теж дуже рідко.
Вот на Пасху, ну, чтобы не соврать, у нас было человек 40.
На Великдень, щоб не збрехати, в нас було близько 40 людей.
Некоторые уже прихожане, которые ходили здесь до последнего, были такие бабушки, уже на двух палочках ходили, вот, но они уже умерли, к сожалению.
Деякі віряни ходили сюди до останнього. Це, приміром, бабусі, які пересувалися на двох палицях. Однак вони вже померли, на жаль.
Та все ж, чому дехто уїжджає, а хтось лишається? Чому господарі в селі стають найманцями в містах? Та яка перспектива у села?
Де камінь дім, там і моє місце.
На място. Где-то и камък.
Я на своєму місці.
На място. Аз кяр место да ми дават, не знам какви златни.
Хай мені сьогодні дають досхочу золота.
Аз нямам.
Я вже не зможу поїхати туди жити, все.
Все. Моя внучка ще ми мисли.
Може, моя онучка захоче, але я ні.
Но аз
Моє місце тут. Дуже бідно ми жили.
много бедно живеехме. Много бедно живеехме.
Дуже бідно ми жили.
И аз някой път се замисля, за ко тъй вроде баща ми работеше, моята майка работеше.
І я інколи замислювався, чому так? Ніби й батько мій працював, і мати рук не покладала. І не змогли.
И не са мой да излезете
Можете пройтися селом без мене і спитати в людей.
в село без мене, питайте, как работи моя баща, как работи моята майка.
Як працював мій батько і як працювала моя мати.
Ние много бедно живеем.
Попри це ми дуже бідно жили.
И построят здесь къщичка, и аз останах в тази къща, тя на мене
Побудували цей будиночок, і я залишився жити в ньому. Він для мене найдорожчий.
най-ми е дорога тя на мене. Те толкова вложи в нея, аз не мога да се отрека от нея и да ида где-то на чужбинта.
Батьки так багато вклали в цей дім, я не можу відмовитися від нього і піти кудись на чужбину.
Может быть, для молодежи мой ще бъде кото, но для мене, наверное, няма.
Може, для молоді це має сенс, але для мене, певно, ні.
В Одессе се учих и начинах да работа в города.
Я навчався в Одесі, почав працювати там і навіть мав гарну роботу.
И имах хубава работа в города. Но душата ми не лежи за города.
Та душа моя не лежить до міста.
Аз гато поступях тук, имах приглашение да ида да работа.
Коли я вступив до інституту, мене запросили на роботу в Тарутино.
Даже в Тарутино не поменях Гюльмянов за Тарутино.
Але я не проміняв Гюльмян на Тарутино, чесне слово, через свій характер.
Честное слово. От натура. Няма хора, дето оставят къщите сама.
Немає старших людей, які покинули свої домівки і поїхали.
Ние тук доживяват.
Вони тут доживають відведені роки, а от молодь їде.
Молодежа сама. А пък хората доживяват своя си век на място.
А люди доживають віку на своєму місці.
Считават, че в города по-хубаво.
Вважається, що в місті краще.
Може да е по-хубаво.
Може, воно і так. Я не перешкоджаю їм їхати, але не те, щоб вони дуже хотіли.
Хотя аз не им казвам, че те искат, че отиват. Те ги заставляват бригади.
Їх змушують обставини. Школа.
Школа, няма школа.
Немає школи.
Моята невеста преподаватель английского Языка.
Моя невістка викладачка англійської.
Зарано няма да има работа.
Завтра-післязавтра у неї не буде роботи.
Какво ще прави?
Що робитиме? Звісно, молоді люди будуть змушені їхати у пошуках роботи, їм це вкрай потрібно.
Конечно, те ще бъдат вынуждени да отиват да си дират работа. Те трябва да си дират работа. Пък аз няма да мръдна никъде, аз съм тук.
А я нікуди не поворухнувся, я тут. Так само, як і інші.
Тъй и остальни. Перспектива една.
Перспектива одна.
Сад една перспектива, други перспективи няма.
Тільки одна перспектива, інших немає, окрім створення робочих місць для тутешніх жителів.
Кроме създания работа на хората. Кои има работа, те не им сладко те са да са.
Якщо буде робота. Їм аж ніяк не солодко в тій Одесі.
Аз ги съчувствам да не имаш квартира, да работиш, ти няма нощя и не знаеш за какво да работиш.
Я їм співчуваю, бо у них немає власного житла там. Вони працюють без відпочинку і не знають, для чого вони працюють. Однак люди змушені, бо для них тут немає роботи.
Но той вынужден, за който тук няма работа. Той тук какво ще прави?
Вони тут що робитимуть?
Какво да прави тук, кроме да пиянство?
Що робити тут, окрім як пиячити? У людей тут немає роботи.
Тук няма работа. Да създава рабочи места там.
Потрібно створювати робочі місця, якісь додаткові виробництва, переробні цехи.
Какие-то дополнительные производства, перерабатывающие цеха. Вот, куначели той, к примеру, дело, да се дига, конечно, любой се върне.
От як почнуть розвивати цю сферу, звісно, люди повернуться.
Аз съм уверен, дето города
Я переконаний, що жити в місті і переживати за кожну дрібницю нелогічно.
да трепери за всеки, конечно, по-хубаво място.
Звичайно, на рідному місці легше.
Къща има, хозяйство има, има земя, выращивай си культуру, който искаш.
Будинок є, господарство є, земля є. Вирощуй собі все, що хочеш. Іншого виходу я не бачу, тільки цей.
Кроме того, инак то няма, спас няма.
Порятунку немає інакшого.
Все.
Все. Це наша і моя особиста помилка.
Это наша ошибка, это и моя ошибка. Аз тоже казвам, че аз бях руководящий органа хозяйства, когато начина да разпределяват земята.
Я теж був у складі керівного органу господарства, коли почали розподіляти землю.
Аз ви кажа, че Тарутинския район сад един челяк, един руководитель направи разпаевание земли по-честному.
Скажу вам, що у Тарутинському районі лише одна людина. Один керівник здійснив розпаювання землі справедливо.
Той разпредели земята на всички, който живее в село.
Він розподілив землю між усіма, хто жив у селі.
На всичките.
Між усіма.
Не на то, с който работил в колхоз или в совхоз, ами на всички.
Не винятково тим, хто працював у колгоспі чи радгоспі, а всім – вчителям, листоношам, медикам і тим, і іншим.
На учителка, на почтальон, на медик, на еда кой, на еда кой, на медсестра, дето работа в но тя прописана.
І медсестрі, яка працювала де-інде, але прописана в селі, він всім роздав землю.
На всички им дай земя.
І вони почали обробляти її.
И те се обработили земята. И те с молодежь 90% нямат земя.
А у 90% цієї молоді землі немає.
И сейчас да дойде, той земя няма.
Якщо зараз хтось повернеться, у нього немає землі. Вся проблема в цьому.
Всичкия въпрос в этом. Той или трябва да купи от мене земята, или трябва аз да я взема оттам, да му я дам в аренду.
Людина або має придбати в мене землю, або ж я маю виділити ділянку і здати йому в оренду.
Аз няма да му го дам да я взема оттам, аз не съм уверен у него.
Але я цього не зроблю, бо не маю впевненості в людині.
Пък той му трябва старт.
А їй же треба з чогось починати, хіба не так?
Алите? Там, дето беше приватизирана къща,
Там, де приватизували будинок,
Беше и приватизиран участък.
Приватизували земельну ділянку. Там, де дім не приватизували, і ділянка теж не приватизована.
Там, дето не е приватизиран къща, там и участък не е приватизиран. Той остава земельния фонд сельския съвет.
Вона залишається в земельному фонді сільської ради.
Нашите хора, нашия българин, няма да дойде сейчас да се занима с земята.
Наші місцеві люди, наші болгари зараз не почнуть займатися землею з нічев'я.
Нагаре имаме три села, две села нямаме чабани на частния сектор.
Ось у нас тут 3 села. У двох із них немає чабанів у приватному секторі.
Чумлеки и Дюлянов са без вівчаря.
Чумлекіой та Гюльмяну без вівчарів ніхто не хоче.
Никой не ще.
Мовляв, то важка робота.
Казват, то трудно. Аз по-бързо на седми километр тачка.
Мені легше піти на 7-й кілометр штовхати тачку.
Или ми дай да работа, да не бъда чабан.
Або ж дай мені іншу роботу, але не чабаном.
Но.
Не можу. І все.
И все.
Яке господарство?
Хозяйство държим и зайци, и дечки, ну, като село.
Кури, порося, кролі, качки. Ну, як в селі. Як у звичайному селі.
Като село. <laughs> Няма да излагаш на дерненки.
Не треба сушити мізки.
Все си прибереш, ще си нахраниш и толкова.
Прибереш, нагодуєш живність і все.
Никой не те тук не запряща.
Ніхто мене не тримає в упряжці.
Та самите, аз даже и някой път молодежа ма ругае, трябва да той трябва.
Я сам собі господар. Іноді навіть молоді мене сварять. Мовляв, навіщо мені це все? А що робити, потрібно ж рухатися.
Ничего да правя, все равно движение.
В селі люди відрізняються від тих, хто в місті.
Селото, хората други, чем у города.
Це по-перше.
Той да се родиш в село,
Коли народжуєшся в селі, твою появу всі помічають.
срещне, да те срещнат, то самое заметно.
Те саме, коли ти помираєш.
Кяр да останеш сам самичък и да умреш, все равно ще дойде комшия, ще обори, ще види, че ти си.
Навіть якщо ти лишишся сам один і помреш, все одно прийде сусід, побачить, що так сталося.
И ще организуват, ще спроводят как трябва.
І тебе проведуть на той світ, організують все як належить. У місті такого немає.
У города той го няма. У города народа черстви народ у города.
У місті народ більш черствий.
Той черствее не че сам, ами той го вынуждава атмосферата, городская атмосфера го вынуждава да бъде такъв.
Він не чуйний не сам по собі, а через зовнішні обставини. Міська атмосфера змушує його бути таким.
Аз ми стига моето село, дето го обичам, дето съм роден, дето ме възпитаха, ма.
Мені вистачає мого села, яке я люблю. Де я народився і де мене виростили.
Короче, мое село — это
Моє село – це моя стіна.
моя стена.
Ми дуже сподіваємось, що село стане стіною для багатьох нащадків Ярового, що дім, корені, рідна земля матимуть значення для нового покоління, порожні хати дочекаються своїх господарів, а село матиме шанс на відродження.